У нас був клас, е, CLAAS JAGUAR вісімсот сімдесят, ми ним працювали п'ять років, а та як збільшилось поголів'я, то нам треба було, потрібно вже було е, потужнішого комбайна. Вибирали ми, е, багато комбайнів дивилися, до нас приїжджали комбайни, і Крони приїжджали, і приїжджали Джон Діри приїжджали, і Нью Холланд приїжджав. Але зробили ставку на Ягуари, бо, ну, ми вже мали Ягуара і вирішили купити Ягуара, бо вже люди навчені на ньому, ну, таким чином. Взяли дуже сильно потужного комбайна. Взяли більшого комбайна, тому що малим комбайном ми просто не встигали заготовити корма для худоби на рік. А нанімали два комбайни, можна наняти комбайни, але треба сілос якісно заложити, бо все залежить від якості заложеного сілосу в ямі. Ми взяли комбайна, більш потужного комбайна, взяли його, що в Україні немає такого потужного комбайна. Е, Взяли ми цього комбайна і закриваємо свої потреби одним комбайном. Ну, для, для себе ми побачили в цьому році, що нам треба докупити ще декілька машин, потрібно докупити великих машин. Тому що вже ці КАМАЗи, це вже пройдений етап, потрібно ще дві-три машини докупити. Минулому році нас вистачало, машини ще стояли, а в цьому році взяли потужного комбайна, бачимо, що не вистачає. То вже цей рік вийдемо так, як є, на другий рік будемо вже поновляти парк техніки ще.